Доброго ранку. Любі передплатники україномовного каналу. Щось знімав, знімав. Чуєте? Колокола. Дзвони у церкві дзвонять. Птічки співають. Сонечко сходить. Ми з Максиком на прогулянці. Так гарно. Не знаю, як буду чути дзвони, але гарно. А там ось сонечко. Хай такі звуки будуть. І тільки такі. Не тривог, не вибухів. Але відразу як пройшла ніч у Харкові. Не дуже. Не дуже. Щось знов літало, шахеди чи молнії, чи тривога була і, на жаль, дружина читала влучання по цивільному підприємству, пожежа. Коли це вже скінчиться, ніхто не розуміє. Ніхто. Ні, ну дзвони, дзвони, це просто чудово. Сьогодні неділя, 2 лютого 2025 року. Гарна погода, +1, сніжок легенький випав, хоч можна пройтися, потоптатися. Ладно, усім гарної неділі, усім миру, добра, злагоди. Чуєте? Все, всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока. Гарного всім дня. Да, Максику? Максу, що ти знайшов? Пока.